Ну, не можу я без театру. Як знаходитись біля театру і не зіграти виставу, тим більше ту, яку я дуже люблю. Я служу в двісті сорок першій бригаді, сержант евакуаційного відділення медичної роти, санінструктор. Ой, дуже боюся. От зараз перед репетицією, перед виставою дуже боюся. <laughs> Більше, ніж там боюся, що, щоб не налажати. Що, що зможу, не зможу. Мені здається, що зможу, а величезні в мене сумніви. Боюсь, боюсь, <laughs> чесно зізнаюся.
Що? Всі розумні стали, да? Всі знають, що будь, що делать, як там, що. Танчик.
Всі
Що, да, всі в політики розбираються, точно, в політики розбираються. От тьоть Шур, тьоть Шур, ви ж в політики розбираєтесь?
Нічого не розбираюсь.
Не пиздіть.
І так сталося, що в мене, ну, травма була при виконанні завдання коліна. І відпустка відразу після цього. Я під час відпустки відчув, що, ну, якби, треба підлікувати коліно, звернувся в військовий госпіталь, і мене зараз на денний стаціонар поклали.
Я на минуточку! Фермер. Я вас тут усіх годую.
Ну, не можу я без театру. Як знаходитись біля театру і не зіграти виставу, тим більше ту, яку я дуже люблю.